Будемо пробувати. Апарат у нас називається АПРО МІГ триста. Вже в тому році ми його як придбали і плуг варили. Якщо ви бачили на каналі, чотирьохкорпусний переварювали, то старалися добренько уварювати. Така потужна ліцерна ловка. А, ловко пахне. Цьому іншака поміняв. Все чітко, ніде не тече, прокатнувся трошки по дворику. Ну, і все, ось так воно виглядає. Все в руку. І вдишається, мені де два стоїть. Пішло діло. Не знаю, камера передає ці відчуття чи ні. Ну, ой, ліпе добре. Та ви що, це воно. Народ, всім привіт. Мене звати Ярослав, ви на каналі Agrar Family. Вже в селі і розпочинаємо щось працювати. Минуток так двадцять, як, як приїхав з Полтави. По дорозі чотири часи, чотири рази ловив мене дощ від Опішні до Зінькова. А в нас, на жаль, сухо-сухісінько. Хоча зараз щось таке капельки прилітають. Ну, капсько, капсько. На минулій, на минулому тижні показувало багато дощів, майже на кожен день, але з настанням цього тижня щось дощі дуже швидко завершилися. Ну, будемо чекати, може ж воно щось та й наклюнеться в нас. А ми вже починаємо щось працювати. Трошки весняно-польові вже в нас відступили, трошки вже полегшало. О, навіть поки я був в Полтаві, вже тато з хлопцями спів побризкать пшеничку, так що трохи вже повним ходом переключаємося на косовицю і в подальшому на тюковицю. Хоча я не знаю, так в цьому році роботи зайнялися весною, що сил зовсім немає ще товктися з тим пресовно, але будемо щось пробувати. Зараз почнемо варити косілку, тато вже її розібрав, і потихеньку щось з вами побачимо. Народ, вибачайте, тут о, весняний хаос ще й досі продовжується. Ось цю штучку нам треба поварити. Ось з цієї сторони видно, як наскільки потоншав метал. Треба буде сорочки підварити, зачистити і де там втулочку пробувати, тому що дуже сильно з'їдав втулку. Не сильно, а швидко. Ось така втулочка, і як сюди сажать, видно там щілинки по тій стороні. Зараз десь сантиметр сваркою пройдемо і будемо зачищати, пробувати, тому що не вистачає навіть втулки на сезон. Так, Зараз будемо пробувати. Апарат у нас називається АПРО МіГ триста. Вже в тому році ми його як придбали і плуг варили. Якщо ви бачили на каналі, чотирьохкорпусний переварювали, то старалися добренько уварювати. Працює все без проблем. Все ціле, ніде нічого не порвало. І прицеп варили також синій, якщо ви бачили, те, що за вісімсот дев'яносто другим в основному тягається. Також ми його вже тільки і купили, пробували. Деякі речі підварюємо, дуже подобається. Ось така штучка вийшла, страшненька, звичайно. Зараз болгарочки пробіжимо і буде все добре. Ну так, кустарним методом трошки зазори прибрали, сідає зараз ловко. Форма у мене ще залишилася, якщо видно, John Deere тут надписи. Юпітер дев'ять Агросервіс такий був. Фірма така була в Сумах по ремонту техніки, ну і я по ремонту та обслуговуванню техніки John Deere. І там я, поки навчався, я там пропрацював десь щось в районі року. Так ще з новенького у нас вже є іншок на ем те зе на спас. Ось такий. Замовив, як завжди, на каналі Стартер РВ. Замовляю собі запчастини такі ходові вже на тому тракторі. І тридцять другий стоїть Стартер РВ замовлений. І це буде шістнадцятий. Також Діма порадив, каже, бери шістнадцятий, буде краще. Також на, замовлений на сайті Стартер РВ. І сьогодні поставимо, подивимося, як буде з ним, тому що від важких і постійних робіт, там уже він зносився, вже кермо важко повертати, коли дуже масло нагріється, тим більше ми і самі не знаємо, коли він мінявся, тому треба поміняти, щоб взагалі було без проблем. Пішов маленький дощик, зараз трошки перекуримо і знов приступимо до якихось робіт. Може там по техніці, що будемо шаманити. Ну, роботи вистачає, поки зараз є вільний час, будемо трошки на спорках. Трактор вже буде стояти, мабуть, до середини літа, там де для нього починається дисковка, ще якась робота. Вже для нього роботи закінчилися. вісімдесятка з оприскувачем, ЮМЗ буде трошки пізніше з пресом. І, ну, і вісімдесятка татова, він теж на коси косілочкою. Так що вся техніка в роботі, крім спорки, тому що він у нас в основному для польових робіт, ну і трошки для весняних робіт по городиках, тому що на спорці дуже зручно робити городи. От тут такі справи, братво. Так що, може, зараз чуть трошки накрапає, така дощик пролітає. Ну, слабий, слабий. Ну, то таке. Так.
Так, ЮМЗ у нас теж треба буде дивитися, бо масло десь потекло з розподілителя. По цьому трактору начебто питань немає. Так, ага, треба ще куплю собі кришу сюди, хочу нову, бо це вже вона за роки, вже вона висохла, не годиться. І поставити сюди жовт-, жовтеньку защиту, щоб було красиво. Ще раз його помить, також в салоні все поприбирати і, може, літом планую поставити сюди пілота, щоб було зручно їздити, тому що трошки, трошки не, не на сидінні приходиться поскакати. А, іншак тут стоїть він давно, тим більше ще в кольорі мотора. Це ще у тесті він був, я не знаю скільки багато років, і оце він їздить, і то іншак крутив, крутив, крутив. Але це вже за останні роки інтенсивної роботи трошки він уже підслаб. Тому поміняємо, подивимося, чи в ньому справді причина. Трошки нам дощик помішав, зробило болото, калюшки, ну невеличкий пройшов, але роботу таку на дворі перебив, так як косов, така як косовиця, там косарку хотіли зібрати, тому приступили зразу до преса. Пора потихеньку готувати його до сезону. Тільки що по сайтах проскочили, там замовили деякі запчастини. Так, все тут розобране. Тут заказали отакі дві шестерні, бо тут, не знаю, видно, гострі вони вже в торець, ну це ще не така, ця прям та, що приводна, гостра і дуже сильно. Замовила, ну, будь ласка, дві шестерні, майже десять тисяч вийшло. Потім заказали ще один ролик на прес, щоб був, на, під, на поршень, щоб був. І ще дивилися, щас правильно вам скажу, як то запчастинка називається. О, це називається правильно лапка дожиму шпагата. Оце ці дві лапки зняли, тому що вже вони були, люфти на них нормальні були. Вже і пальці, по пальці будемо нові точити, і будемо точити нові втулочки, тому що в інтернеті їх дуже немає. Позвонили на декілька сотів, в наявності немає зовсім. Ось так воно виглядає. Тут вже воно видно добре позношувалося. І з цієї сторони, і з цієї, і воно стає. Ось, бачите, як там втулка зносилася. Видно, да, там тіла майже не залишилося. Оце ми таке на тимчасово вибили, перекинули навпаки, начебто краще. Ну, треба його зробити по-людськи, щоб все було нормально. Це вже в'язальний вважається. <clears throat> В'язальний це вже вважається нового зразку. І в інтернеті оце з цими тарілками і з підшипниками, там де кріпиться сам механізм, і оцей в'язальний сорок сім, сорок три тисячі гривень. Коштує все в зборі в комплекті, щоб його купити. Ну, а роздріб також ціни на нього нормальні. Крокодильчик там теж щось в районі двох з половиною, ниткотримач три з половиною коштує там, ну, ціни космос. Так, так якщо взяти ці шестерні по чотири чотири дев'ятсот, то нормально. Так, ця шестерня ще більш-менш наготовила ось, да, підшипнички на ній поміняємо, тому що ця шестерня відповідає за привод вил, тому треба, щоб воно було у нас у доброму стані, бо вила вилітають тоді голки, ті, що зашивають дуже добре. Трошки розвидилося. Щас тата випустимо, хай поїде, провірить, як село, чи як косілка працює. А ми з вами трошки щось попораємося вдома. Та з'їздить на Зіньків треба до Кольки. Хай подивиться, що воно там, чи можна щось зробити. Ми зібралися, а воно, а воно обід. Сівалка, якщо що, в продажу. Ціну треба буде уточнити. Так, сідаємо. Це сидіння, що тут стоїть, хоч і механічне, але значно краще, ніж було. Десь чую нашого юмзика, зараз підемо подивимося. Ззаді видно чуть-чуть щось собирається, ну. Прогнози кожен день дощі передають, але нема нічого. Сьогодні пройшло таке, пилючку прибило і все. О, бачу, бачу юмзика.
О. Зразу відчутно навіть по селу, як весняна закінчилася, тишина. Техніка не їздить, ніде ніхто трактори може не гурчать, зараз таке. Дехто може бризкає, косовиця, гребіння, тюковка ось починається. Так що трохи вже робочий пил, скажімо так, остив. <clears throat> О, пішов розгон. Трава така переросша, дивіться, аж повиложувало. Як воно через роторку буде вилазити, аж інтересно. Буде чуть звуки такого гавкотіння, коли вона буде пролітати через неї. Не думав, що так весняну от були і вже ось до косовиці, і все. Підкралося з цією роботою дуже швидко. Минулі роки роботи менше було, то якийсь переход цей був трошки легший. А тут зразу, як з однієї роботи в іншу. А роса ще є, колеса мокрі. Бачите, як їх за купою раз і потягнулося. Розпочалася і в нас косовиця. Така потужна люцерна ловка. А, ловко пахне. Ну так бачите, хоч і вже двадцять третє травня сьогодні, а вона ще навіть не почала цвісти, ще в самому розквіті сил, вся свіжа. Ну і роса видно, дощик пройшов. Ну, де як покос лежить, то дивіться, руки береш, ну дебелий покіс. Люцерна сильна. Головне, щоб погода не зіпсувалася, бо... А ось як висохне, от тоді запах буде сіна, просто бомба.
Побачимося вже завтра. Юмзик з косорочкою покосив, трошки вже її від зимової ржавчини оттер. Все чітко. І завтра зачекаємо запчасті по пресу. Кольончик обіцяв їх на завтра зробити. Правда, шестерні будуть десь деньків через п'ять, тому що там не одна тільки на наявності, другої нема, будемо чекати другу. Бо поставити одну нову, другу стару не хочеться, тому що по-любому якось одна другу в роботі її розвалить, тому будемо чекати обидві, поки що попрацюємо на старих двох. Прес завтра соберемо, вже є заказ завтра виїхати потюкувати, так що будемо завтра потихеньку виїжджати. Бригада стоїть, тому миємо руки і йдемо дихати. Друзі, вже побачимося завтра. Народ, всім привіт! Продовжуємо наші робочі будні. Перескочили ми з вами вже через деньок. Вчора у нас пройшов непоганий такий дощик. Хоча на пів село, скажу чесно, і сам не вірив, поки не поїхав на Зіньків, побачив, що в тій частині села, що ближче до Зінькова, сухо, навіть капельки не впало, у нас випало шість міліметрів, а оті краї, там було дуже чорне, злива, то хотіли проскочити в поле, не вийшло. Продовжуємо роботу по пресу сьогодні. Такий праздничок, трошки попрацюємо. Хто там чоловік якийсь писав коментарі, ви бачите, щось YouTube заблокував той коментар, не можу відповісти. І зараз покажемо вам, якщо я правильно поняв, це ви хочете зняти оцей вал, на якому стоїть це в'язальний. Зараз ми сюди почнемо щось робити і покажу вам, як його зняти. Штопоримо вила піднімаємо, щоб вони не опустилися, тому що як ми починаємо тут розбирати, воно може прокрутитися і зіб'ється всі налаштування запуску вил чи голок для зв'язування. Намітили крейдою, де воно должно бути, зуби попадуть.
Тоді не морочиться.
Да, щоб в майбутньому не морочитися. Так, щоб нам його зняти, той, оце цей вал, потрібно ось тут болтик закручений, викрутити болтика, і там ще стоїть втулочка, яку треба також вибити, тому що воно йде через оцей корпус і через вал, в якому воно стоїть. Це ж треба вибити на цю ж, да. Ось такий болтик стоїть. Не бачу, бачу. Зараз вибиваю. Оп, все. Вилетіло.
Ага.
Розібралося.
Прийде, хоч візьми, хоч нажми, бо пружина вдома.
Пальці дивись осторожно. Та різко, давай, може, це, чи це. О, все, знялося. Все, цю штучку зняли. Тепер можна спокійно витягувати шестерню. Открутив оцю пластину, отут стояла. Тут два болтика. Один довший, другий коротший. Отут стоїть довший, тут під цією тяжкою стоїть коротший, щоб воно йому не мішало. І ще треба не забудь, ось де є шпонка. Вибить шпонку, то що потім під, то що вал тоді не витягнеться. І зараз витягуємо шпонку. О, ложимо такий, щоб не згубити.
Зверху, блядь, щоб не згубити.
А ну пробуй.
Що, що, що.
Зараз будемо витягувати. Даже шестерні. І ось воно зовсім легенько раз.
Перекинь, перекинь через поле і зачепилися. Ага, прокрути.
І так.
Стай, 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 стай.
Треба ще крутнути.
Механізм. Крутнеш? Сипеш, Ярик. Все, у мене шестерня тут.
Все. Все. Все, вал ми витягли. І все, ось так воно виглядає. Все в руку.
І шестерню витягну.
Я вдишаюся. І он де два стоїть таких ролика, не зовсім плотно один до одного, бо там же ж та вутничка. Так, вибили підшипнички старі. Головка на двадцять сім ловко в них сідає, щоб їх через шестерню вибити. Поміняли, тому що шестерня дуже сильно теліпалася на валу. Поставили нові підшипники і зараз люфта немає взагалі. І получ-, бачите, видно, от должна остатися посередині канавка. Так забивало, щоб вони якраз були по краях заподліцо, що з однієї, що з другої сторони. І ставляємо зараз все назад, надіваємо і зараз покажу, як шестерня працює вже на місці. Блін, тут. Все.
Отак?
Да, да, да.
Да.
Ну, так вже не забуваємо про крайди, тому що.
Та може воно нічого і не, і не дає, але ми підстраховуємось.
Та ну вже ж, там же ж пази, пази під оту ж, під оцю пластину ж вони там з тієї сторони є, то може все будь, як поміняється.
Ми не знаємо, то саме як було.
Да, ставимо, як все як було.
Через дерев'яшку. А, все нормально.
О, все. Так. Що ж, дозбирали все назад, тільки що крутнули вручну декілька разів. І он десь з сіном його там вузлики наче робить непогані. Поїдемо з обіду десь на городик якийсь, попробуємо, як воно робить, може дома туди сінця возьмемо. Звичайно, як е, зробили ці пальці з стулками, набагато стало краще. Появився ще додатковий Так, трошки вийшло розкрутити болтики, тому що раніше вони були закручені майже повністю. Ось тут контргайка із шляпкою болта, а після того, як відремонтували, відреставрували болт із втулкою, наскільки тільки подалося, додалося різьби і трошки є тепер місце для регулювань. Тому це дуже хорошо. На місці в'яже непогано. Як воно буде вже в роботі з трактором, побачимо з вами чуть-чуть пізніше. Так що, братво, не знаю, відео буде довге, коротке, все постараюся якось упхати в одне. Будемо виглядати дощу. Приїхав тільки що така гряка є. О, пускається. Дивіться, як ловко. У нас вчора пройшов слабенький, і позавчора теж міліметрів п'ять. Ну, з дощами ще дуже туго. Пів села був дощ, пів села не був дощ, уявляєте. Дивлюся, на комбайн десь їде. В Полтаві бачу, там страшне робилося. Не знаю, в нас ще тут. Якби у нас таке пройшло, я думаю, на городі та навіть би в полі перемололо б усе, мабуть, у кошу. Ну, видно, да, сіріє? Чую, навіть шумить. Пішло діло. Не знаю, камера передає ці відчуття чи ні. Ну, ой, ліпе добре. Та ви що, це воно. Так що перевірка преса сьогодні відпадає з такою погодою. Будемо відпочивати. Може там що, в гаражі полазимо ще біля нього. Може, поки така погода, нам і шестерні прийдуть, поміняємо заодно. Показав, що робили, чим займалися біля преса. Трошки, може, кому буде цікаво, тому що в коментарі там чоловік писав, але чомусь YouTube коментар видалив і не, не має змоги відповісти. А вам, хлопці, товариство, дякую всім за перегляд. Будьте з каналом, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Живіть довго і процвітайте. Пока-пока.